Друзі, хочу показати, як використовувати River Pro вдома, коли немає світла або немає подовжувача. Наприклад, це в якомусь балконі, в гаражі або кладовій. Е, треба закінчити ремонт. Треба закінчити ось тут полиці. Я буду використовувати тільки River Pro. Буду використовувати ось такий перфоратор на тисячу двісті ват, звичайний шуруповерт. І буду під'єднувати до нашого River Pro сімсот двадцять ват годину. У нас залишилось двадцять два відсотки. Я зроблю ці полиці і потім подивимося, що залишиться по відсоткам. Поїхали. Все, ми закінчили дві полиці, витратили приблизно десять відсотків, чотирнадцять відсотків залишилося на River Pro. Якщо у вас будуть питання, якщо ви хочете замовити, пишіть в директ. Ще в нас є ось такі ліхтарики, вони дуже круто світять. Також від EcoFlow, вони йдуть магнітні. Ось так вони магнітяться до, наприклад, холодильника або іншого приладу, або металового предмету.